Viu, <laughs> Вечора, шановний пане Юрію, вас вітає космічна місія з а ну, Barana. Вистра ме... появіться, бо я вам зараз цю швабру. Не хвилюйтеся, пане Юрію. <свисті> <свисті> Діє, я просто нука. Ну, а, вийшли. Вот вот. Так. Пане Юрію, скажіть, як є. Шо, ну, що казати? Я я коли вас побачив, чуть ну, не обдзюрився. Обдзюритись. абична реакція простих граждан на щось либо лібані Розслабтеся. Ми прилетіли з приємною звісткою. Ви обраний. Це що я де? Як, як депутат? Це як у матриці. Ах. Після трьох років спостережень за вашим селом через уповноваженого контактера Альдебаранівський науковий симпозіум міжпланетного розуму імені академіка Барабашова обрав вас для передачі галактичної інформації землянам. Якщо ви не проти, ми закачаємо у ваш мозок всі наші знання. Ого, а якщо що щось забуду? Дамо вам копію на флешці. Погоджуйтесь. Будете другим Ейнштейном. Слава, гроші, футболки з вашими цитатами. Ого. Ні, я не думав. Хорошо, я салася. Добре. А зараз йдіть додому і відпочивайте. Завтра ми заберемо вас до себе. Передамо інформацію і повернемо на землю. Хорошо. Іриночка, доброго утра. Доброго ранку, коханий. Слухай, мені трохи таке наснилося. Що? Ніби до нас на подвір'я прилетіли інопланетяни і обрали мене для контакту з міжгалактичним разумом. Да? О. Та це ж віщий сон. В смислі? Ну, того ж ти зараз дійсно телепортуєшся у сарай. Вийдеш на контакт з Кльопочкою, погодуєш її, а потім ще й візьмеш зразки цибулі з грядки. І швидко. Давай. Добре. П Юрчик. А? Скафандр надій. Доброго ранку, пане Юрію. Не приснилася. Доброго? Пили. А що треба було? Дихніть. Молоко. Добре, ви готові до подорожі. А, і, а нічого що в такому віді? Покатить. Ейнштейна ми з перекарні забрали непричистаного. Отже, три. А це, два. Не, а, а це не, ну, не боляче. Не боляче, лише ньютон брикався. Довелося яблуком оглушити. Три. А, Чекайте, цікаві... чекайте, а це ж, ну, я сподіваюся, ну, я це ж безплатно, так? Це за рахунок платників податків. Альдебарану. А, же. Ну, да. Аль Станьте у коло. Ага. Візьміться за поручні. Ага. Ось так, да? Ага. Я в, в, вибачаюсь. А ми за годину справимося, бо мені ще треба буряки копати. Лабораторія поруч, один парсек. Для вас пройде одна година, а на землі мене 100 років. Як це 100 років? А, а я ринка, а кум? Він у мені 20 гривень винен. Це що виходить, коли я вернусь? Їх вже не буде? А, ні! Я один не полечу! Ну, гаразд. Можете взяти з собою одну людину. Дві треба. Одну. У нас і так перегруз. Рішення по напарнику треба прийняти до вечора. Слава Україні! Молодець. Героям слава! Слава! Оце попандос, Клюпочка. Попандос. Специфическая ситуация, в которой. А що тут объяснять? Папандос, це папандос. Ух, так, ты жерти хотіла, да? Блин, кого ж взять, кума я рунку? Мм. Да. 100 років, це ж капець. Це ж навіть конець стільки не стоїть. Це стоїть. Юр, що ти тут Те. процесуєш, як електрон по орбіті? Дід Петро, то я хотів запитати вас. Слухаю. От, е, от Якщо мені треба було б злітати в сусідню галактику, да? ну допустимо. Скільки в мене б це часу зайняло? Ну, років 100. Брін, а ж мені обрати? А? Навіть не буду задавати собі риторичне питання, що це було. Боже, що я думаю? Треба брати собою яринку. Це ж очевидно. О! І години не пройшло. Я вже думаю, я твої прибульці позабирали. От де ти шльондрався? Та я це розмірковував. Розмірковував він. Я ж тобі чітко сказала, що принести. А тут тепер будеш їсти котліти без цибулі. Вибач ринку. Вибач ринко. А якби мені треба було зажарку для супа робити, га? Що би, я би ще б дві години стояла, чекала. Я не розумію. Знов Що свариться. Воно, Це ж вона і в космосі, мене піліть буде. Фігова перспектива. Ви швидко би, би кабанчиком побіжав би і приніс би, а як. Хоча... з іншого боку. То ні, нема... Ах! Боже, Юрчик. <світ> Що це за несанкціонована стиковка? Вибач, не стримався. Е, слухай, Яринську, я це хотів тебе спитати. Так ніяких 50 психограм за обідом. Та ні, ні, я не про то. От що б ти робила, якби сьогодні ми були на землі останній день, а потім сердиць, і полетіли на 100 років звідси? Змусила б тебе бураки копати. Бо для того, щоб на 100 років полетіти в космос, треба 300 років бураками торгувати. Я серйозно. І я серйозно. Так що я йду, а ти давай. Сапку в зуби бурек байтен. Давай давай, Юрчик. Ой, Треба було за 50 грам спитати, Болеше не стало. Ніфі! Сіки харчів наскірдували. Так, треба це все з'їсти, бо за 100 років пропаде. Ну давай. Давай. Якщо я особливий, то і здібності повинні в мене бути теж особливими. Зараз я тебе притягну. Куме, ви господи. На тебе. Хотів притягнути горілку, притягнув кума. Треба буду потренуватися. Ого. Такий. Що за повод? Є повод, куме. Скоро можемо ще не побачитись. Ага. Ну, є вчасно. От куме. Прийшов вам борг повернути. Тримайте. А це відсотки, які накапали. Неожиданно. Тоді сідайте, куми, давайте з вами вип'ємо по 20%. А може кума взяти? Провірений бойоць. Чуєте, куме. А скажіть, якщо б на землі оставалось жити один день, угу. як би ви цей день провели? Ну, Запросив би вас на рибалку, напився б і ходив би по селу волав пісні. <рес> Волати, орать, кричать, громко Свята ви людина куме. Так я не поняла. І що це за фігня коїться в нашій оселі? Даю одну спробу виправдатися. А, кум борг віддав. О. Кума виправдано? А ти якого біса бухаєш? Юрчик, ти мене вже дістав. Ах, знову свариться. З кумом такої фігні не буде. З ним і випити можна, і поспілкуватись. Блін. Кум чи Яринка? Яринка чи кум? Я до тебе говорю! Куме. Готуйте, скафандр. Отака от Куме, космічна Санта-Барбара. я вибираю вас, але я ринку не можу тут залишити. Розумієте? Там просто можуть бути якісь хрещення. Ну, а самі розумієте, вона більше підходить, ніж ви. Звісно, зрозуміло це. Є. Але ви говорили щось про контактера. І що? Якщо? Ви його знайдемо і типу, домовимося, щоб нас летіло троє. Ну, так умова ж була лише дві людини. Я вас умоляю. Вон в Будапештському меморандумі, скільки там умов було, так нічого. Хто Ладно. їх коли-небудь дотримувався? Ну, не. Нам треба вирахувати, хто контактёр. Та хто завгодно. Тому давайте не будемо гадати на кофейний гущі. Правильно, будемо гадати на горілці. Без пляшки тут взагалі. Я вас поздравляю, куми. Ми починаємо мислити як команда. От один в один таке саме хотів вам запропонувати зараз. Давай, пішли. Хлопці. А хочете, я відгадаю, чому ви до магазину йдете. І чому? А тому що ось вам 100 гривень купіть мені поповнення на Wi-Fi. Він контактар. А звідки такі бабоси на зв'язок, а? На його пенсію без космічних субсидій не проживеш. Точно. Ми розколемо. Я задам йому питання, скільки в одному парсекі кілометрів. Ковідбіл. Питання має бути таке, щоб відповідь до нього знала тільки земна людина. Ну, що ви там стоїте, як два дуба? А... <гум> Дід Петро, а скажіть, а от як прожити на одну пенсію? Ні, да, Ніяк. А ви як живете? Угу. Хіба це життя? От і fi закінчився. А. Ти що так понів? Ні. Але на контактера він дуже похожий. Я вам так скажу, куме. У нас в селі неземних істот лопатою жуй. Ага, точно. О, і треба ще цю зінку з пошти прокачати. В неї отакий 10-й номер бюста. Думаєте, в неї там антиматерія? Я думаю, кума, що ми на 100 років летимо з землі. Коли ми ще зінку прокачаємо. <риклад> <риклад> так, стоп. А участковий? ж цей чорні окуляри вдягни, шльом вдягни. Він вилитий, поліцай з термінатора. Точно. Це ж у марсіан така традиція роботів сюди засилати. І не зря, і не зря він мені казав, що той. Як його контактёр за мною кожен день наблюдає. Я про себе стільки не знаю, скільки той гуманоїд. Ну що, підемо до нього? Ага. А це той наш. Коле? Я термінатора, а по разів 5 бачив. Повірте, не помішає. Ага. Ми йдем. Бачиш, сліди підчищає. А любасу улетіти зібрався. Може його одразу дрину ткнути, а? Ага. А! Завжди! А я тут ваші апартаменти ремонтую. О! Е. І дрин тему, а ну дай. О. Вирішив зміцнити, бо розмір злочинців. Росте швидше, ніж сама злочинність. Угу. Офіть! Без електрики сверлить! Даже не втекав! Блін, куми, мене вже всі ці роки нас андроїд пресував. Сашко, ну як там велика медведиця? Хвіст ще не відвалився? Хто? Із якої системи? Що? А, та всі ми тут з однієї системи. Системи МВС. От зараз, а? Пробки вже п'ятий раз вибиває. Сліди плутає. Да телефон цього Андроїда. Так, давай шукай цей. Космос. Альдебаран. Свістка. Альфред, Альберт, Анфіса. Алкоголь після 12. Знову Анфіса. Анфіса робочий. Альдебарану нема. Валера Марчанінги. Гудки є пнуся. Здравствуйте, це Юра, ну який обраний з села. От. Короче, ми літім в трьох. Сашко, ти ж а знов кальяну накрив? Зараз, тримайся, Бога вже їде. Що там? Сказав, що скоро буде. Ага. То ми ще в магазин встигаємо. Бо електроліта не вистачає, щоб мислити логічно, розумієш? Ага. Це ж яка неземна воля повинна бути. Ціни космічні. А головне, тому в неї часовий портал тут є. От буваєш, купиш тут горілку в п'ятницю. бас, І вже вівторок. Подивіться, подивіться, який в неї наземний виріс. Так, що не кажіть, вміють. Найде барані? Контакт робити? Думаєте? Впевнений. Кстати. Можемо перевірити прямим контактом. Відя, ти що знову ляснушся? Юра, іди туди! Якого як ви Віру взяли за грудь? А? Хотів перевірити технологію виготовлення біоробота. Було інтересно, на чому -то в неї що тримається. На шарнірах чи на редукторі. А ви на фіга поперлися. Та я дивлюсь, ви взялись. Я ж думаю, ви що знаєте. Нє. От от Віра точно не контакта. Чого? А стала б на нас так глупашити, якщо ви такі прям цінний генетичний матеріал. А? Логічно. Ну. Mm -hmm. О. А що це у нас за дві нові фари з'явилися? А пуш, пусть... віра нас дверю случайно. Да, дверю да, случайно да, віра да, нас да. огріла. Да, да. Ну, ну. Це комп. А вашня ринку тоже б не помішало. Провірити. Це дурниця, ж моя яринка. рынка. Ну і що? Ну. А вдруг на контактёр. Куми, то заради науки. Е-е-е! <звук> <звук> куми. Яринка не контактер. Не абсолютно нормальна земна реакція. Непонятно тільки, що вам від неї ще й прилетіло. А то куми, що в мене теж нормальна земна реакція. Тока чучу замедлена. Ну що? R2D2 приїхали. Е! Э! Кумед. Ви що? Ну це вже контактор. Що це я контактор? Ти не то, як контактор, ти що, дебіл? Це ж яким астронавтом треба бути, щоб при примніє ринку взяти за грудь. Кому це ж в наукових цілях було, ну! Ну, мовчи, падла! Контактер – це ти! Ануна! Бахні машинного масла! Так, на, а я подивлюся. Давай! Це вже вас нервне! Ви заспокоїтесь, візьміть себе в руки! Ви ж обраний! Наш вам той контактер, взагалі! Нашу? Домовитися літіть в трьох! Коми, я вас умоляю. Ми з вами на експресі до Полтави з зайцями їхали. Що ми, ми з якимось гуманоїдом не домовимося? Ти більше де двоє, там і троє. А я можу і на Буковій біля туалета, чи там в тамбурі, чи де там них воно в є? Ні, а що це мисля. А я про що? Блін, І лишити жалко, і в багаж не влізе. Якщо все, що дорого серцю, їхній піпела з хрен злетить. Ха! Опачки! Юрчик, а куди ти ти посеред ночі з чемоданом зібрався? Яринку, нема часу поясняти. Короче, Я здобув гарячу путівку в Трускавець, насока гарячу, що треба виїжджати прямо зараз. Так що давай, збирайся. Юрчик, тільки чесно, бо в мене. На брехню нюх, як на новорічні розпродажі. Що за закіпієш? Ну, якщо чесно, Яринка, ми літім на альдебаран. Нас забирають інопланетяни. Тебе мене і Тебі, мені, кума. Я навіть знаю чому. Бо я обраний. Угу. Обраний оковитою. Ще бодай не закусював. Так, Юрчик все, зранку поговоримо, понятно? Yes. Я зробив все, що зміг. <рес> Чи таке ми а-Айринка де? Вона не полетить. В <рес> неї голова болить. <рес> Стандартні жіночі відмазки. Митка кожен вечір. <рес> що ти здихаєш, як вже Бред піт. Я там тобі таку краю найду, Хоч красну, хоч зелену, хоч з хвостом, хоч зі щупальцями, хоч з присосками. Але тіти в двох це ж Не. Ку мене строє полетить. Я собі свиню візьму. Куми, що здуріли? Два кума і свиня. Да з нас реготати будуть від касіопеї до Волопаса. А що ви хотіли? Щоб тут мою кльопочку на бікон пустили. Ти що? Посаджу її в мішок, скажу, щоб не дихала. Ну, типу цей копілка. Шановні земляни, проходьте на Е-е-е, Хорошо, але нас полетить троє. Юрій, ми домовлялись взяти тільки одного. Е, а я візьму двох. Дуже шкода. Тоді не полетить ніхто. А, а це... А я, може, тоді той сам полечу, я не вередливий. Нам потрібен чистий геном, а не мутант. Прощавай, Юра. А ще ми забираємо контактера. Чи ти на мене дивишся? Ми ті ж взагалі нафік послали. Свиня. Будь ласка, проходьте на погрузку. Шо? Я тобі свиню не віддам, та ну зла сюди, ти, падла зелена. Я зараз тобі вилами на сраці чумацький шлях виколю! Слышь ти? Вилазь сюди! Що О! ти дивишся? Два! Кльопочку Два. Два. він захотів. Що! Ось так! Інопланетні загарбники були повержені, принижені і відправлені додому. Тітри уходять в закат. Зоряні війни частина 15. Спасіння рядової кльопочки. Ну що? Я думаю, Юра. Думаєте, так? Да? Угу. Ну, добре. Угу. <кій> Таким чином у конкурсі баєк перемагає. Yura! Yes!